Коза-дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й жене додому. Доганяє до воріт, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора, та й жене додому. Доганяє до воріт, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонько моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід і того сина прогнав. На третій день вже посилає жінку. От погнала вона ту козу, пасла її увесь день, а ввечері стала гнати до двору. А дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід іще дужче розсердився, прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас її увесь день, а ввечері тільки вигнав козу на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонька моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От тоді вже дід так розсердився, що взяв ножа і хотів козу різати, а вона вирвалася та й утекла у ліс. А в лісі бачить зайчикова хатка. Коза туди вбігла та й заховалася на печі. От прибігає зайчик до своєї хатки, коли чує, хтось є у хатці. Зайчики питаються: а хто хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: Я коза-дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Злякався зайчик, вибіг з хатки, сів під дубком та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається: А чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшенний сидить? А ведмідь: Ось я його вижену. Побіг до хатки. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза-дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. От зайчик знов сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк та й питається: А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшенний сидить? А вовк: Ось я його вижену. Де тобі його вигнати? Он ведмідь гнав та не вигнав. Отже вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза-дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь.
Зайчик знов сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: "А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?" Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А лисичка: "От я його вижену". Де тобі, лисичко, його вигнати? Он ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, а то ти. Отже вижену. Побігла лисичка до хатки та й питається: "А хто хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". От лисичка теж злякалася. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком, та й так плаче, так плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається: "А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?" Як же мені не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А рак: "Ось я його вижену". Де тобі його вигнати? Он ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти. Отже вижену. Лізе рак у хатку та й питається: "А хто хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза-дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". А рак усе лізе та й лізе, виліз на піч та: "А я рак неборак, як ущипну, буде знак". Та як ущипне козу клешнями, щіп, щіп, щіп. Коза як замекає: "Ме-ке-ке!" Та з печі, та з хатки побігла, тільки й видно. Зрадів зайчик, прийшов у хатку, та так уже ракові дякує, та й став жити в своїй хатці.